Доброго дня, дітки! Сьогодні к нам на заняття завітав котик. Але чому він такий сумний? Чому він не радіє? Давайте спробуємо його розвеселити. Давайте сьогодні зробимо йому барвисті клубочки. Тоді він буде гратися їми і буде радіти. Але спочатку, діти, давайте розглянемо зразок. На аркуші паперу намальований зразок. Зліва клубочок зеленого кольору розташований, а справа клубочок червоного кольору. Зелений клубочок у нас великий, а червоний клубочок маленький. Тож ми з вами спробуємо сьогодні зробити йому забавку нашому котику. Але перед початком роботи нам треба зробити пальчикову вправу, щоб приготувати наші ручки до роботи. Наша пальчикова вправа буде називатись схованки. У хованки пальці грали і голівки заховали. Оце так, оце так і голівки заховали. Ось так ми будемо рухати пальчиками, щоб розм'яти їх. І теж другою рукою. У хованки пальці грали і голівки заховали. Оце так, оце так, і голівки заховали. Тепер, діти, ми приготували наші ручки до роботи. Для роботи нам буде потрібно. Отож, нам буде потрібно аркуш білого паперу, зелений карандаш, а також червоний карандаш. Тож ми будемо приступати до роботи. Діти, а ви пам'ятаєте, що ми будемо малювати сьогодні? Два клубочка різнокольорові для кошеня. А який наш клубочок? Круглий, як м'яч, хвіст має, а за нього не піднімеш. Ось такий наш клубочок. Ось, подивіться, як ми будемо це робити. Будемо ставити крапку на аркуші паперу, потім будемо зліва направо малювати і робити наш клубочок. У нас вийде отакий от клубочок. Тож, до роботи. Тож ми беремо олівець правою рукою Крапка у нас. Від крапки починаємо зліва направо. Ось так робити. Малюємо клубочок. Це у нас буде зелений великий клубочок для кошеня. Ось такий у нас клубочок вийшов, діти. А тепер беремо червоний олівець і справа на аркуші так само малюємо маленький. Крапку ставимо і починаємо малювати. Ось так. Ось так ми малюємо, діти. Ось так у нас виходить. Ось так у нас вийшло, діти. Що ми малювали з вами? Два клубочка. Зелений великий і червоний маленький. Діти, який у нас клубочок круглий, як м'яч. Великий ми малювали. І маленький, як м'яч, червоний. Діти, тепер наш котик не буде сумувати. Тепер ми його розвеселили. Ви, діти, молодці. Наше заняття закінчилось. До наступної неділі.